Вітаю! Lincoln M K Z два нуль гібрид. Супер класна тачка, зроблена американцями для людей, в гарній комплектації, має вкруг парктроніки, автоматичне паркування, асистент паркування, має радар, дістронік, дуже гарний червоний колір, гарні диски. тринадцятого року автомобіль, чотирнадцять сто вартість, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Має електропам'ять керма, сидінь, підігрів керма і все, що вам потрібно для комфортного пересування як по трасі, так і по місту. Салон зберігся в дуже гарному стані. Є також безключовий доступ. Подивіться, яке гарне авто. Є автозапуск з брілка, також багажничок відкривається і закривається з брілком. Можна закрити або кнопочкою, або брілком так само. Я запрошую вас на тест-драйв даного автомобіля. Я впевнений, що він вам дуже сподобається. Також можна придбати цей автомобіль в лізинг або кредит.